Україна ніколи не піде на територіальні поступки, і партнерам варто це розуміти. Така риторика не є правильною. Про це сказав президент України Володимир Зеленський напередодні.
Ми сьогодні не говоримо про ті чи інші поступки, тому що це буде неправильна розмова. Ми чуємо сигнали від різних партнерів. Ми чуємо сигнали від Сполучених Штатів Америки, але всі повинні зрозуміти, що Україна ніколи не визнає будь-які території, окуповані Росією, як російські території.
Зараз з нами на прямому зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Володимире, от, зокрема, з останніх сигналів зі Сполучених Штатів Америки, зокрема, був такий: Україні потрібен лідер, який зможе домовитися з Вашингтоном і Москвою і припинити війну. Це, зокрема, заявив радник Білого дому пан Волц. А таке враження, ніби Сполученим Штатам Америки видніше, та і який лідер потрібен Україні. Як взагалі вони можуть саме от такі сигнали посилати?
Ні, ну, вони посилають такі сигнали, і це вже не вперше. Інша річ, що сама постановка питання не є неправильною, зокрема для країни, яка називає себе демократичною, яка до нещодавнього часу просувала ідеали і цінності демократії по всьому світі. Зараз вже, на жаль, ні. Тому що постулат демократії народ кожної країни визначає, хто буде керівником цієї країни, а не якась столиця в іншій частині світу. Оце треба розуміти. Потім, якщо ми говоримо про мирні переговори, то питання треба ставити інакше. Не те, хто може, а на яких умовах. На яких умовах? Україна не проти мирних переговорів. Україна, і президент Зеленський неодноразово про це казав, що Україна готова брати участь в мирних переговорах, прагне припинити цю війну, але не на будь-яких умовах. Тому для нас важливо не те, хто буде брати участь в переговорах, чи хто здатний домовитись, а питання на яких умовах. Якщо йдеться про те, що потрібен якийсь лідер, який буде домовлятися на умовах Москви, і саме це мається на увазі, що Вашингтон вже готовий домовитись на умовах Москви, а от Україна чомусь не хоче. Ну так тут справа не тільки в Зеленському. Взагалі в Україні серед тих лідерів, яких може обрати український народ, немає таких політиків, які б пішли на мир на російських умовах.
Пане Володимире, а Зараз чи варто говорити про, тому що ми так чи інакше бачимо певні думки з цього приводу в різних аналітичних виданнях, чи варто зараз говорити про зливання Сполучених Штатів Америки і Росії, про, скажімо, зближення Вашингтона і Росії?
Ні, на мій погляд, ще зарано. Ну, дивіться, навіть не визначена дата зустрічі між Трампом і Путіним. Якщо б все було гаразд, вони вже про все домовилися, готові там щось підписувати або спільно щось виголосити, ну давно б вже зустрілися. Але цього немає. Навіть не визначена дата їх зустрічі. А це означає, що є серйозні протиріччя. Простий приклад. От коли була зустріч в Ер-Ріяді ще в лютому, вони домовилися про, скажімо так, відновлення нормальної роботи дипломатичних представництв своїх країн. До речі, проблеми відбулися з скороченням штату цих представництв ще при першому президентстві Трампа. От зараз нібито нормалізація дипломатичних відносин. Але от зустріч в Стамбулі відбулася, і щось не чутно, щоб вони домовились, що називається, порішали всі питання. Другий важливий момент. Є принципове протиріччя в питаннях припинення війни. США вважають, що першим кроком має бути припинення вогню. Між іншим, я думаю, що ми маємо підтримати таку позицію. Грати от на цьому протиріччі між США і Росією. А Росія, навпаки, заявляє, причому категорично заявляє, зокрема, Лавров про це сказав 24 лютого, що ні, Росія проти припинення вогню по лінії фронту. Росія хоче мирної угоди, звісно, на своїх умовах, да, і тільки після цього може завершитись війна. От, очевидно, тут є принципове протиріччя. І от на таких питаннях ми можемо грати. Тут ми можемо, як би ми зараз не ставились там до Трампа, тим більше до Джей Ді Венса, в даному випадку треба використовувати реальні об'єктивні протиріччя між США і Росією. Є протиріччя вставлені, наприклад, до європейських миротворців. Трамп нормально до цього ставиться і навіть публічно підтримував, Росія – ні. От і таких питань насправді багато. Зокрема, якщо брати економічні інтереси, да, Путін хоче, що називається, підживити на гачок Трампа на його бізнес-інтересах, пропонує різні спокусливі бізнес-проекти, але в сфері видобутку нафти і газу на глобальних нафтових ринках США і Росія конкуренти, принципові конкуренти. І от таких питань достатньо багато. Є протиріччя серйозні в безпекових питаннях. Так що поки зарано казати, що все вже там Трамп і Путін союзники, вони домовились і так далі. До речі, треба також мати на увазі Китай.
Китай не в захваті від намагань зблизитись у Путіна і Трампа. Я думаю, що Китай теж буде впливати на цей процес.
Пане Володимире, ще встигаємо обговорити саміт в Лондоні, його підсумки і той план миру, який запропонували створити та напрацювати Велика Британія і Франція за підсумками цього саміту. Чи правильно ми розуміємо, що Європа береться за план миру для України, тому що там зрозуміли, що у Трампа і його команди не було і не буде жодного плану? І якими можуть бути обриси цього плану, на вашу думку?
Ну, я б не протиставляв позицію Стармера, от господаря цього саміту, і позицію США. Навпаки, Стармер каже, що треба домовлятися з американцями. Тому тут ми не маємо спрощувати ситуацію. І те, що пропонує зараз, пропонують європейські лідери, тому що там зібралися не всі європейські лідери, і це не саміт Євросоюзу. От тут якраз от генсек НАТО брав участь, і лідери Європейського Союзу, а сам Євросоюз буде ще обговорювати питання підтримки України і своєї участі в мирних переговорах 6 березня. Але тим не менш, поки що пропонується скоріше свій варіант наближення припинення вогню. Це європейські пропозиції, як рухатись до припинення вогню. Це ще не мирний план повністю і остаточно. Але це більш конкретні пропозиції, ніж те, що є у США. У США поки є абстрактна пропозиція. Давайте припинимо вогонь. Як? Якщо припиняти вогонь, треба, щоб зібралися представники, зокрема і військові експерти України і Росії за участю США, бажано от зараз за участі Європи, і щоб вони домовлялися, по якій лінії зіткнення буде припинено вогонь, як він буде контролюватися і так далі. Тобто це не абстрактно вирішується, не просто так, от, негайно припинити вогонь, як сказав Трамп. Ні, тут треба домовлятися. А те, що пропонують європейці, ну да, тут є цікаві моменти, але я вам скажу, не все, що в цих пропозиціях є, може бути прийнятним для нас на даному випадку. Ну, простий приклад. Припинення вогню не на суходолі, а припинення вогню в повітрі, на морі, ну, знаєте, це може зіграти в даному випадку навіть на користь Росії певною мірою. Тому що ми зараз робимо дуже ефективні удари по російських НПЗ, по російській інфраструктурі. Да, для нас було бажано, щоб не було російських повітряних атак. Але ну, насправді про це теж треба домовлятися за участі України і Росії. Так що ідея цікава. Добре, що Європа починає активно працювати в цьому напрямі, але все рівно потрібно сідати за стіл переговорів і вже конкретно про ці речі домовлятися.
Дякую, пане Володимире, за висловлені думки і бачення в нашому ефірі. Володимир Фесенко, політолог, був зі мною на прямому зв'язку. Рухаємося далі.